Вітаю глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми сьогодні будемо спілкуватися на доволі цікаві теми. Спілкуватися будемо з plus-size блогеркою Наталією Раткіною. Пані Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ваш настрій, як справи, чи бадьоро почався ваш ранок сьогодні?
Ви знаєте, я рада, що я відкрила очі, я рада, що я бачу цей світ, я рада, що спілкуюсь з вами, того все добре, ми на позитиві.
Я пропоную почати розмову з проблем зайвої ваги. Багато людей скаржаться на стан здоров'я, який супроводжується саме гормональними порушеннями, і наслідок чого є зайва вага. Розкажіть про ваш шлях схуднення, як ви наважилися в цілому на операцію.
Дивіться, я взагалі, типу, не розділяю людей на хороших і поганих, на худих і на гладких. Всі люди добрі, вони просто різні, вони не такі, як ви. І якщо вам лишня вага не заважає вашому здоров'ю, не знаю, вашому настрою, вашому сімейному положенню, тому ви можете залишатися в ній, тому що зайва вага – це не перепона. Я пішла на операцію лише тоді, коли моя вага була 112 кілограм, і при цьому я себе почувала круто. Якби два рази в мене артеріальний тиск не підскочив до нереальних цифр, я б навіть на цю операцію не погодилась, тому що я як тоді, так і зараз впевнена в собі, і я знаю, що я можу підкорити цей світ.
Це круто. Розкажіть, будь ласка, що взагалі це була за операція і які, можливо, були етапи підготовки до неї?
Дивіться, це була баріатрична операція, тобто це зменшення шлунку в рази. Тобто мені мій великий трьохлітровий шлунок майже зменшили до 100 мл. Перед цим, чи пробувала я худнути? Звичайно, мені здається, я сама можу писати вже книжки, проводити марафони, я не знаю, попробувала все, що хочу. І одного разу мій чоловік, я складаю речі, і чоловік мій, ні, я кажу до чоловіка: чуєш, а може б я зробила операцію? Він каже: давай. Кажу, як давай? Як так бігом давай? Типу, попри те, що це операція дороговартісна, і це, вибачте, це не видусити прища, це зробити втручання в свій організм. І ми буквально через 5 днів вже були на операційному столі, і все.
Чи не було у вас думок, коли чоловік так просто одразу сказав, що так, давай, що це ви якась не така, або чому він так погодився швидко? Тому що дуже багато дівчат постійно намагаються знайти проблему в собі. Вони це не сприймають як підтримку, а от зациклюються і сконцентровуються на тому, що вони погані.
Дивіться, якщо додати драми в нашу програму, я можу сказати, що так, але це не так. Він мене завжди підтримував. Ви знаєте, ми так цілий тиждень з ним худнем, а потім приходить п'ятниця, суші, піца, коротше, все по стандарту. Я худла на марафонах, і він худ зі мною разом, щоб мене підтримувати. Він мене любить за те, ким я є, а не за те, як я виглядаю. І це насправді, мені прям хочеться аж плакати. І насправді це та людина, яка завжди зі мною по житті. Я відходила від наркозу, я так кричала, Боже, а він тримав мене за руку і думав, Боже, коб ти мене не вбила тут. Тобто це точно не проблема в мені.
А в якому сенсі, коли ви відходили від наркозу, то ви кричали?
Ну, типу, у мене була біль. Тобто не всіх дівчаток буває біль, але я надто чутлива. Ось, і мене прям боліло. Мені геть кололи такі наркотичні препарати, щоб втамувати цю біль. Але поруч зі мною прооперувались дві дівчинки, і вони були просто як мишки, їх навіть не було чути. А я ставила прямо лікарню все на ноги.
Як ви морально наважилися на це? Тому що це не проста операція, і так підскочив тиск двічі, ви сказали, але чому саме ви вирішили от дійсно доводити до кінця цю справу?
Дивіться, тому що я побачила, коли в мене було одне артеріальне підняття тиску, типу велике, я послала чоловіка і донечку не в лікарню, в аптеку, щоб вони мені купили якийсь препарат. І я розумію, що хай вони йдуть, якщо я тут вже мені боженька відвів стільки років, щоб вони не бачили, щоб, типу, щоб я тут померла. Ну, бо мені настільки було просто погано. Типу, я думала, що це все. І я розумію, що ця операція – це єдиний вихід, яка мені допоможе дійсно ефективно знизити вагу. Тому що як я сиділа на марафонах або на дієтах, знаєте, ти втрачаєш 10, в тебе повертається 20. Ти втрачаєш 20, в тебе повертається 30. І під час повномасштабного вторгнення я дуже сильно набрала вагу. І вже з собою я справитись, ну, ніяк не могла.
Також з приводу операції вас підтримував і чоловік, і в цілому сім'я підтримувала. Наскільки це було ключовою такою роллю, ключовою позицією до того, щоб ви прийняли це рішення?
Ви знаєте, рішення ми прийняли так за секунду, як я вам щойно розповідала. Ось, але насправді підтримка сім'ї і підтримка чоловіка грає дуже велику роль. Тому що мені пишуть дівчатка і кажуть: Наталя, ми надихаємося вашим результатом, ми бачимо, як ви змінюєтесь, але нас рідні не підтримують. Тобто я кажу, як не підтримують? Вони не підтримують покращення вашого здоров'я, тому що надлишкова вага, хто там як не говорив, але вона, велика надлишкова вага, б'є реально по здоров'ю. Тобто я кажу, якщо ви протягом цього року щось з собою не зробите, тоді надлишкова вага щось зробить з вами, ну, типу, в гірший бік.
Я згодна, і також ви неодноразово зазначили, що ви намагалися худнути і на марафонах. Чому саме вони були для вас недієві і чому це навіть посмішку у вас зараз таку викликає?
Ну, дивіться, ну як не, я ж вам кажу, ми тиждень худнем, все, режим, зарядка, коротше, ці всякі вакуум живота, ми все робимо, а потім приходить п'ятниця, ми розуміємо, що це розгрузочний день, <laughs> ми альо, доставочка, ми замовляємо, тобто, насправді, зайва вага в нас не в шлунку. Зайва вага і хотіння їсти в нас в думках. І навіть після операції мені було дуже важко перелаштуватися, дуже важко. Я тут розумію, що шлунок не може з'їсти чим 100 міліграм або 30, а мозком то я хочу. І типу, якщо ви починаєте худнути, треба починати з голови. Тому що ніякі дієти нічого не допоможуть, якщо ви не дійдете до згоди з самим собою.
Також я, коли вивчала ваш інстаграм, ваш профіль, я подивилася у вас у збережених історіях ваш процес схуднення, і ви також показували свою порцію одразу після проведення операції, порцію їжі.
Так.
Там була кабачкова ікра, крем-сир і трошки хумуса. Це просто настільки мізерні порції. Чому саме так? Ну, зрозуміло, що не можна навантажувати шлунок нічим іншим, але, наприклад, кабачкова ікра, вона ж та, наче як готується з олією.
Да.
Чи не викреслювали ви там, наприклад, жирне або ще щось запечене, там, смажене таке?
Дивіться, по-перше, це поєднання, яке ви бачили, ніколи глядачі не поєднуйте між собою, бо це просто біда. Це путь в нікуди. Дивіться, чому я вибирала саме ці продукти? Тому що вони перемелені, вони м'які, і вони дозволяли шлунок не навантажувати. Мені в перший місяць можна було дозволено лише таку м'яку їжу, дитяче пюре, типу щось таке кремоподібне. Тому я вибирала саме оцей варіант харчування, але поєднання це, коротше, ну я видалю цю історію.
Ні-ні, <laughs> тобто не треба <laughs> допускатися таких помилок. От ви сказали, що можна перший місяць тільки таку м'якеньку їжу. Як це було також морально?
Так.
Тому що ви сказали, що одразу хотілося мозком їсти щось як завжди, тобто більше щось там, наприклад, суші, піца, те, що всі ми любимо.
Так.
Але як все ж таки виглядала ця боротьба всередині себе?
Дивіться, не виглядала ніяк, тому що перший місяць мені дався найважче. Я просто лежала пластом. Я пила воду, і я йшла в туалет, блювала. Я їла, я йшла в туалет, блювала. Мій організм не приймав їжу, тому що для нього це був стрес, там нічого не поміщається. І, в принципі, в мене цієї боротьби як такої не було перших 5 місяців точно. Але потім, коли я поняла, що можна їсти трошки більше, ніж 30 грам, отут все почалося. Чоловік, я купляю Макдональдс, навіть зараз, що я вам буду кривити душою, боже, купляє він Макдональдс і каже, слухай, да, я вкушу кусочок бургера, Я його довго жую. Це, до речі, класна звичка в мене з'явилася. Я дуже його круто довго жую. І прям, знаєте, цю таку хотілку свою я втамовую. Я розумію, що нічого лишнього не набрала, я чуть-чуть вкусила і своє таке бажання втамувалось повністю.
Тобто за рахунок цього і немає, можна сказати, таких зривів.
Так. Ну, хоча, ви знаєте, деколи бувають. Я завжди відверта і буду з вами, і в своєму блозі. Типу, якщо я їм перепелині яйця, там рибку, там, не знаю, якийсь кролик, то я їм яйця, рибку і кролик. Ну, якщо я їм пів картошки фрі маленької, ну, то я їм пів картошки фрі маленької. І я це заміняю цим, типу, повністю свій один прийом їжі. І я знаю, що це не корисно, але це не набереться лишня вага, тому що я з'їдаю тільки 70-140 грам, ну це просто потолок за раз.
Також я хотіла запитати, чи рахуєте ви калорії зараз, наприклад, коли їсте, тому що ви так сказали, що є рибка, є там, наприклад, перепелині яйця, але все ж таки, коли заміняєте на картоплю фрі, то ви відмовляєтеся від іншого прийому харчування. Тобто це, в принципі, адекватний розподіл. Чи рахуєте ви калорії?
Ні, я не рахую калорії, я важу їжу. Типу, у мене є ваги кухонні, і якщо я бачу, чогось я хочу більше, я просто важу на ваги собі ставлю, дивлюся, скільки грам я з'їла, типу, і все, о, калорії я 100% не перебираю, до 1000 калорій я навіть близько не доходжу, бо, щоб ви розуміли, за день я споживаю, ну, максимум 350-450 грам їжі.
Як швидко ви досягли бажаної позначки на вагах після операції?
Дивіться, я її ще не досягла, мені ще лишилося, скільки там, 3 кілограма. Я не хочу бути худою, мені подобається моя форма. Зараз у мене 78, я хочу 75 і потім працювати над своїм тілом, щоб бути такою, знаєте, такою прям класною, підтягнутою, plus-size моделлю, що вона така йдеш, а за нею штабелями, штабелями, штабелями. Ти ви поняли, щоб виглядати ось так, тому що не моя ціль худоба, моя ціль здоров'я.
Це насправді дуже мотивує і дуже надихає, тому що коли ви чуєте такі тези, що я просто хочу бути гарною і здоровою. Тому що в більшості випадків ось ця худоба, яку намагаються рекламувати або яку намагаються просувати, особливо раніше це також дуже сильно відслідковувалося в журналах і так далі, на обкладинках якихось глянцевих, то це далеко було не про здоров'я. І також, дивлячись інтерв'ю якісь, наприклад, з дівчатами, які переживали лікування анорексії або розладів харчової поведінки, їм через те, що вони були дуже худі, їм всі казали, що вони виглядають здоровими. І вони це сприймали наче насмішку над собою.
Тобто це прям я згодна. Також скажіть, будь ласка, як у вас змінився ваш блог після того, як ви почали худнути? Тобто, як він виглядав до цього і як змінився, от, наприклад, станом на зараз?
Дивіться, по-перше, у мене не було мети заводити блог, воно якось так саме вийшло. І я хочу зазначити, що всі свої найбільші перемоги до 30 років в мене здійснилися в найбільшій моїй вазі. В найбільші мої заробітки, моя сім'я, народження донечки, весілля, там матеріальні покупки здійснилися всі в великій вазі. Єдине, що змінилося в блозі, оце вам скажу відверто, це що до мене прийшли рекламодавці і дають мені спідню білизну. Я спочатку стіснялася, думаю, божечко, ну куди? А потім думаю, та таких жінок, як я, мільйон, я гарна. І це для мене був такий вихід з зони комфорту. І я просто почала тоді рекламувати спідню білизну і купальники. Все решта не залишилось незмінне. А ще що одне, що я почала показувати, типу ППшні рецепти, якісь вправи, масаж для обличчя, типу більше догляду саме за шкірою. А все решта залишилось так, як і було.
Також ви це намагаєтеся просувати і в своєму інстаграмі. Це саме от кохання до себе і що треба виглядати, не те, що можна виглядати, а що треба виглядати виграшно і кохати саму себе. Також у вас в інстаграмі в шапці профілю написано «Мотиватор plus-size». Що це означає?
Ви знаєте, мені цю таку тезу дали самі мої підписники, тому що мені дуже багато жінок, прям реально дуже багато жінок пишуть: Наталя, ви мене мотивуєте. Ви мене змотивували сьогодні помити голову. Жінки, ви знаєте, як це тяжко зробити? І зробити укладку, нафарбуватися, купити гарну білизну. Ви нас мотивуєте, ви показуєте, що в будь-якій вазі можна виглядати дорого, круто, сексуально, бажано, я не знаю, досягати якихось висот. І вони мене самі, як то кажуть, наградили цим званням. Отак.
З приводу зайвої ваги, як ви себе взагалі відчували у попередній вазі і як ви відчуваєте себе зараз?
На 100%, на 105 тоді, а зараз на 106. <laughs> Оце це серйозно. Якщо можна пролистати, типу, мою ленту, там, де я важила 112 кілограм, ви що? Я тоді така думала, що я зараз тоді виглядаю гарніше, ніж зараз. А коли передивляюсь зараз, думаю, ну, Наталочка, трошки ти там щось було завищено про себе думки. Я завжди знала, що я гарна, я завжди знала, що я розумна, я знала, що я харизматична. І лишня вага, просто це таке, знаєте, ну такий якийсь типу бонус <laughs> до цього всього, що я маю. Типу, в мене ніколи не було комплексів чи чогось ще. Ні. Я завжди показувала, що не потрібно на все, і потрібно адекватно себе оцінювати. Якщо у вас є якісь лишні кілограми, ну то давайте вже без, давайте леопардову спідницю, а не леопардові лосіни. Отак.
Також у вас в Інстаграмі більше 18 тисяч підписників. От я зараз дивлюсь на 18 тисяч на вашу стрічку в Інстаграмі. Чи худли разом з вами дівчата? Чи, можливо, надсилали відгуки про те, що ви стали дійсно тим самим мотиватором і все, треба от зараз дівчата постійно чекали понеділка-понеділка, а тут вирішили, наприклад, в середу почати худнути і запустили прекрасний механізм по все ж таки закоханості у себе.
Так, дуже багато дівчаток також зважились на баріатричну операцію, але це дівчатка не з такою вагою, як я, 112 кілограм, це дівчатка з вагою 250, 180, 160. Вони зрозуміли, що їм чекати нема коли. І давайте будемо відверті, ті дівчатка, які не мали коштів на операцію, тому що це дороговартісна процедура, вони просто почали харчуватись правильно, типу дивлячись, як я харчуюсь, і показують мені свої результати. І вони кажуть: боже, ви вообще могли збрехати, сказати, що ви худнете сама і запустити свій марафон. Я кажу, ну слухайте, я ж хочу, щоб ви до мене відносились так, як я до вас відношусь, тому не в моїх пріоритетах вам про це брехати.
Також я хотіла запитати у вас з приводу одягу, який ви продавали в своєму інстаграмі. Тобто після схуднення на вас речі стали відверто завеликими, і ви виходили у прямі ефіри і доволі швидко ці всі речі скуповували у вас дівчата. Згодом ви почали ходити по секонд-хендам і дивитися, обирати, підбирати всі ці речі, щоб порадувати дівчат, щоб показати, що можна гарно виглядати. Чому саме така мотивація? Чому ви не зупинилися на моменті, коли ви просто власні речі вже продали і все?
Слухайте, це такий кайф, я вам правду кажу. Якби мені в моїй вазі тоді попалась така Наталка, яка за 200 гривень продає штани на бедра 140, я би її руки розцілувала. Я розумію, що в мене тоді мої речі розійшлися в Тіктоці в прямому ефірі за хвилин 15. Я побачила в собі ту людину, яку б я хотіла бачити тоді. І я розумію, що я для таких дівчаток є таким, знаєте, паличкою-виручалочкою, на яку вони можуть зайти на прямий ефір, подивитись на класні речі. До речі, всі речі я перемірюю на собі, щоб ви розуміли, якщо це 120 одиниць, вони всі на мені. Якщо десь є якась там дирочка, плямочка чи ще щось, я обов'язково відверто про то говорю. Я зразу складаю цілий образ, я підключаю свою фантазію. І я дарую не лише, продаю не лише речі, а продаю емоцію, з якою жінка буде їх носити. І прям в мене це прям супер виходить.
Ви насправді так і транслюєте, тому що ви дуже гарно виглядаєте і круто. І я не повірю в те, що ви, наприклад, сьогодні в образі, який могли купити в секонд-хенді.
Дякую.
Тобто це більше про доступність для дівчат, щоб не витрачати зайві гроші, правильно, на момент знаходження свого стилю, а от просто взяти, купити, приміряти і потім від цього відштовхуватися, правильно? Чи от як саме це відбувається у дівчат?
Ну, дивіться, насправді, от раніше, ще десь, певно, що роки два назад, в нас дуже було погано, відверто кажучи, з моделями для plus-size, типу з одягом, тому що наші українські бренди, ну, не відшивали, відверто, давайте говорити, на нас. Або якщо ти йдеш на базар, на ринок, і ти кажеш: "Слухайте, у вас є щось на мене?" Не кажеш, чи у вас то є, ти кажеш: "У вас є щось на мене?" І коли вам показують оцю таку футболку з метеликами і стразиками, ти думаєш: "Боже, моя бабуся би такого навіть не носила". І я показала, що в секонді можна круто одягатись. А зараз я одягнена в бренди українські, які побачили мене і яких зараз насправді дуже багато, які відшивають класні, круті, доступні, головне, речі для plus-size. А в мене така є ще рубрика, коли бренди заявляють, що в них є одяг для XL, для L, я йду до них в магазин, приміряю ту XL, а вона мені навіть на ногу не налазить. Я кажу: "Ну, типу, <laughs> давайте будемо об'єктивними". Типу, і бренди починають також трошки адаптуватися під нас і звертати увагу на нас, справжніх, гарних, соковитих українських жінок.
Тобто зараз ось ця проблема з відшивом plus-size вже не настільки розповсюджена. Тобто є ще такі моменти, але вже все рухається до того, що у нас дівчата, які, наприклад, не носять розмір S, правильно, також виглядають виграшно, тобто на коні, як кажуть.
100%.
Що, от, наприклад, це означає для вас, коли нарешті можна не приходити, як ви сказали, на базар і не запитувати, у вас є щось на мене?
100%. Це про комфорт, це про впевненість в собі. Тому що дуже часто зараз, типу, онлайн-продажі набагато перевищують офлайн-продажі саме для plus-size, тому що ми боїмося почути: "На вас нічого нема". Ви знаєте, що на вас вже є, і ви можете обирати серед того асортименту, який подобається вам, а не той, який підходить на вас. Це зовсім дві різні речі.
Чому взагалі, звідки взялася ось цей наратив стосовно того, що у нас немає на вас речей? От як ви сказали, що не хочеться потрапити і відчути якесь приниження на себе. Звідки це приниження взялося? Чому не зробити plus-size навпаки прям передовими образами? Чому не зробити жінок в цілому гарними, в незалежності від ваги, в незалежності від, там, не знаю, від усього іншого?
Ну, я думаю, що зараз це воно вже відходить на задній план, тому що навіть наші українські бренди над цим дуже активно працюють, і вони хочуть задовільняти всіх українських жінок, не тільки розміру S, а XL, 2XL і так далі. І я бачу, що цей наратив відступає далеко, далеко назад.
Також я хотіла поговорити з приводу оверсайзу. Наскільки він повнить, не повнить, міф це чи реальність? От як ви скажете?
Дивіться, коли я почала худнути, типу, активно, мені моя мама каже, що ти носиш той оверсайз, та ж покажи, що ти схудла, та ж покажи свою фігуру, наділа ті худі. А я кажу: мам, мені нічого нікому не потрібно доводити. Я знаю, що я схудла, і я в собі впевнена. Якщо ви одягаєте футболку, вона на вас на 4 розміри менша, але ви в ній відчуваєте себе королевою. Ви розумієте, що ви в тій футболці готові заробляти мільйони, в тій футболці ви бажана для свого чоловіка, в цій футболці ви найкраща мама в світі, об яку в цю футболку може обтерти дитина ваші солодкі губки, і це буде круто. Одягайтесь, не думайте на те, що скаже бабка під під'їздом або хтось інший. Якщо вам комфортно, одягайте і кайфуйте від свого стану, а не на ті речі, яка на вас типу є.
З якими міфами, можливо, ви зіштовхувалися, або навіть стереотипами? Можливо, вам хтось щось казав, і ви розуміли, що це відверто, ну, якесь безглуздя?
Ну, багато, типу, таких неправильних стереотипів стосовно plus-size, стосовно повних жінок, типу, що повні жінки не можуть досягати успіху в кар'єрі, тому що вони не можуть навіть подолати тягу до їжі, про які там далі перспективи можна говорити. Типу, повні жінки не можуть виглядати гарно і доглянуто, того що це не ок. Повні жінки не заслуговують на щастя, тому що я така красива, 50 кілограм з красивими грудьми, і в мене нікого нема, а в неї при 100 кілограмах такий чоловік. Повірте, справа не в вазі, справа в тому, як ви відчуваєте і як ви несете себе в цей світ. І все.
Справа якраз таки у таких судженнях і у людей, які дійсно <laughs> задають собі це питання. Пані Наталю, наостанок, що б ви хотіли побажати дівчатам, можливо, також якось змотивувати, щось побажати?
Говорю дівчаткам, які мають лишню вагу. Хочу, щоб ви подивилися в зеркало, подивилися собі в очі і подякували своєму тілу, що воно з вами долає всі негаразди, всі розчарування, переживає кохання, щастя. Вам з собою жити все життя. І все йде через любов, а не навпаки.
І все ж таки, якщо хочуть ще більше змотивуватися, то я раджу перейти на вашу інстаграм-сторінку і знайти однодумця, знайти кохання до себе, знайти таке ж оточення, яке знає собі ціну. Пані Наталю, я дуже вдячна вам за спілкування. Дуже дякую, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D1.
Дякую вам.
А глядачам я хочу нагадати, що ми хочемо отримувати від вас все ж таки запитання, коментарі під цим випуском на Ютубі. Якщо все ж таки ми не обговорили, можливо, якусь тему, яка вас також цікавила, обов'язково напишіть цю тезу нам у коментарі під цим випуском «Часу блогера» на телеканалі D1.
У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми поспілкувалися з Наталією Раткіною. Вона мотиватор plus-size та plus-size блогерка. Мирного неба, слава Україні!